Доброго дня, дорогі мої друзі! Вітаю вас знову на своєму каналі English Life. Мене звати Надія Роблі. Я живу коло моря, але кожного разу, коли ми з вами бачимося, ми їдемо, їдемо від моря. Це не тому, що я не люблю море, а тому, що в травні воно дуже холодне в Англії. Уже кінець травня, але температура до сих пір тільки вісімнадцять градусів, а по ночам навіть дев'ять. Хочу відмітити, що я проживаю в самій теплій частині Великобританії, в Англії, яка називається Південний Схід. Але, на жаль, такого теплого літа, як в Україні, тут не буває. Ось тому ми їдемо подальше від моря, бо там тепліше. Нам сьогодні повезло дуже з погодою, бо вийшло сонечко, і надіємося, що воно залишиться з нами на цілий день, що буває тут не кожного дня. Тому британці дуже полюбляють розмовляти про погоду, бо вона тут постійно міняється. Ось тому, коли погода гарна, сонячна та без дощу, ми кидаємо все і їдемо кудись на природу. От і сьогодні наша ціль десь погрітися на сонечку та щось цікаво подивитися, а також десь посидіти та зарядитися позитивною весняною енергією сонця, яке не часто балує британців. Колись мої американські друзі казали, що якщо ти на... будеш жити в Великобританії, то перед тим, як туди переїхати, попрощайся з сонцем. Але мені ж таки трошки повезло, бо я живу в самій сонячній частині Великобританії. Але позагорати тут навіть влітку вдається дуже рідко. На мою думку, це один з найбільших недоліків життя в Англії. Тому кожен, хто має змогу, робить все можливе, щоб поїхати кудись, хоч на недільку чи дві, на відпочинок в теплі країни. Для мене, звичайно, самою теплою і найкращою країною для відпочинку літом є Україна. Але сьогодні я вам хочу показати, чим же займаються британці у свій вільний час в теплу пору року.
І ми сьогодні з вами відвідаємо дуже мальовниче англійське село, яке називається Бодіам. Та побачимо, що в ньому такого незвичайного. Хочу вам нагадати, що рівень життя в сільській місцевості в Великобританії вище, чим у місті. І навіть щоб відвідати сільську місцевість, необхідно мати свій власний транспорт. Тому бідних людей тут рідко можна побачити, бо вони майже всі живуть тільки в містах. Ну а зараз ми з вами приблизилися до залізниці. Це незвичайна залізниця, тому що вона відкрита тільки в літній час для туристів. І від цієї станції тільки можна з'їздити до сусіднього села. І це займе десь хвилин двадцять на цьому поїзді. Квиток коштує вісімнадцять фунтів у дві сторони. І поїзд має вагони різних епох розвитку залізничного транспорту Великобританії. Я набралася хоробрості і заглянула всередину. Це вагон десь кінця дев'ятнадцятого століття. І на ньому написано третій клас. Подивіться. І до кожного купе вход з вулиці. А ось такий вагон служив в лондонському метро, яке було побудовано в той час, коли відмінялося кріпосне право в Росії. Так, це купе першого класу для самих багатих, які жили в Лондоні в другій половині дев'ятнадцятого століття. Цю епоху в Англії називають вікторіанською. А ось купе третього класу. А зараз вам хочу сказати, що ця залізниця та ці поїзди вінтажні існують на благодійності тут. А це значить, що всі люди, що працюють на цих поїздах, а також реставрують так красиво ось ці купе, не отримують ніяких грошей, а ще й вкладають свої. Хочу відмітити, що більшість людей, які працюють на цій залізниці, пенсіонери, але не всі. Також є і молоді люди, які допомагають функціонувати цій залізниці в свій вільний час. А ось ми бачимо з вами вагон третього класу, який перевозив в кінці дев'ятнадцятого століття пасажирів з Лондона до Единбурга, столиці Шотландії. А ось так затишно виглядали купе першого класу тридцятих років двадцятого століття.
Lovely thing. So that I was guessing this
А ось цей уже зелений вагон третього класу шістдесятих років двадцятого століття. Тут уже є і коридор, і купе. Дивіться, як затишно. Чи не так? Хочу відмітити, що ця залізниця функціонувала до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. На ній перевозили хміль, який тут вирощувався для виробництва пива. Потім на десять років вона була закрита і тільки в сімдесятих роках відкрилася заново завдяки волонтерам та благодійності, яка так популярна в Великобританії. Так, це та країна, яка не викидає зразу на металолом старі списані вагони. Їм швидко в Великобританії знаходили нове призначення. Багато з них стали використовуватися як кемпінг для відпочинку влітку. І ось всі ці вагони, які ми бачимо перед собою, також були колись приватною власністю, а потім їх викупили назад на гроші, зібрані благодійністю. А ще тут на залізниці є вагон, який особливе має значення, та він використовується як незвичайний музей, який постійно нагадує про ті шалені втрати, які Великобританія понесла під час Першої світової війни. Тоді загинуло майже вісімсот тисяч британців. Щоб полегшити біль тим сім'ям, яких безвісти пропали члени родини на війні, рішили створити меморіал невідомому солдату. І тіло одного з невідомих солдатів було привезено ось у цій труні і в цьому вагоні. Півночі Франції та захоронено у Вестмінстерському аббатстві у Лондоні. Це була перша в світі могила невідомому солдату. Тут також є ще один дуже цікавий музей людям з Лондону, які приїжджали на збір урожаю хмілю. Ось де вони жили. Таким чином вони і заробляли трохи грошей та мали відпочинок у селі на декілька неділь. І виробництво хмілю припинилося тут тільки в кінці шістдесятих років двадцятого століття. Саме тоді закрили залізницю. Тут і досі садять маленьку діляночку хміля, щоб показати туристам. І створили ось такий музей, що також існує на благодійності. А справа ми бачимо з вами вагон, який в теплу пору року здається туристам. Бажаючих зупинитися тут дуже багато. Проживання в такому вагончику коштує вісімсот п'ятдесят фунтів в неділю. Саме за таку ціну британці можуть злітати до Турції літаком та провести неділю там в готелі з трьома зірками. Гроші від оренди цього вагончика йдуть на благодійність. А тут з'явився вже автобус, що чекає туристів забрати з поїзду. Так, ще один поїзд має прибути з хвилини на хвилину. І це буде останній поїзд цього дня. Ось подивіться, який красень. І цей поїзд з паровим двигуном, що функціонував на дорогах Лондона в сорокових роках двадцятого століття. Він занадто великий для такої маленької станції, яка в минулому перевозила тільки хміль та бідних робітників з Лондону. Але дуже цікаво заглянути, як вигляділи британські поїзди в сорокових роках минулого століття. І як ви бачите, туристи тут різного віку із різних країн. Сюди щороку приїжджають німецькі туристи та французькі. І я знову набралась хоробрості і зайшла в поїзд, на який в мене не було квитка. А яка ж тут краса! Повинна відмітити, що більшість британців дуже полюбляють свою історію та дуже пишаються нею. А коли приїжджають до інших країн, то їх ніколи не цікавить нове та сучасне. Вони бачать красу у всьому, що має відбиток часу. Таку цікавість до минулого я помітила майже у більшості західних європейців. Тому вони так полюбляють вихідні вирватися з свого сучасного життя та заглянути в минуле.
Одним із самих популярних і самих дорогих хобі Великобританії – це верхова їзда. І ось ми бачимо ті, хто можуть собі дозволити це. Так, в сільській місцевості є дуже багато коней. Ну а зараз ми прямуємо з вами до пабу, що є центром спілкування для британців в кожному селі та місті. І немає більш британського виду відпочинку, чим посидіти в пабі з друзями чи всією родиною. А зараз ми з вами відвідаємо ще одне дуже цікаве місце, яке знаходиться в цьому селі. Це фортеця, яка була побудована у тисяча триста вісімдесят п'ятому році для захисту від французької навали під час Столітньої війни. Це одна із самих романтичних та живописних фортець, яка збереглася в Великобританії до наших днів. Ця фортеця була також місцем проживання для одного з королевських рицарів, що був її володарем. Але більшість інтер'єра будівлі була повністю загублена. І ніхто не знає, коли ця фортеця перестала бути дімом для її володарів. Вважається, що будівля всередині розпалася на протязі п'ятнадцятого-сімнадцятого століть, коли в ній ніхто не жив і ніхто не ремонтував її. Інтерес до стародавніх руїн в Британії з'явився в вісімнадцятому столітті. І доказом того є графіті, які були залишені на стінах фортеці в той час. І саме в цей час Європа переживала романтичний період, представниками якого був Байрон, Кітс, Шеллі, усім нам відомі британські поети. Останній володар цієї фортеці помер в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. В своєму заповіті він залишив цю фортецю благодійної організації National Trust, в перекладі «Національна довіра».
яка взяла на себе обов'язки дивитися за історичними пам'ятками Об'єднаного Королівства Великобританії та Північної Ірландії. Це дуже багата благодійна організація в Великобританії. А поряд з фортецею знаходиться ще одна оборонна споруда, яка була побудована на початку Другої світової війни, після того, як фашистська Німеччина захватила Францію. А зараз ми покидаємо це гостинне село. Дякую за вашу увагу. До побачення! Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте, будь ласка, поставити лайк або написати. До нових зустрічей!